Всіх вітаю на YouTube-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі і в Україні. Зокрема, сьогодні про політичне і навколо політичне будемо говорити з нашими гостями. Ігор Чаленко, голова Центру аналізу та стратегії, а також Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, керівник Міжнародної асоціації малих громад. Вітаю, шановні гості. Вітаю, радий вас бачити.
Вітаю, друзі.
Слава Україні!
Вітаю. Героям слава.
Героям слава.
Друзі, вас також вітаю. Сьогодні буде цікава розмова. Будемо підбивати певні підсумки і прогнозувати найближче наше майбутнє. Тож нам авансом, будь ласка, поставте вподобайку, напишіть кілька приємних слів у коментарях і підпишіться, якщо досі чомусь цього не зробили. Ми розпочинаємо. У пана Олексія є свої соцмережі, у пана Ігора також. Постійно також Фейсбук відслідковую. Цікаво, залітайте, всі посилання знизу в описі під відео. Ми розпочинаємо. Отже, традиційно із пана Ігора в нас по регламенту там плюс-мінус три-чотири хвилинки на одну тезу, на одну відповідь. Тому, пане Ігоре, хотів би з вами поговорити і з паном Олексієм також про зустріч фракції «Слуги народу», першу за повномасштабне вторгнення із Верховним головнокомандувачем Володимиром Олександровичем Зеленським. Про що говорили? Ми знаємо про певну неконсолідованість, роз'єднаність у фракції. Чи могло бути це основним предметом розмови президента із «Слугами народу»?
Ну, ми розуміємо, що час від часу потрібно проводити такий собі тімбілдинг і мати безпосередньо прямий контакт з лідером, тому що багато народних депутатів зараз, працюючи в режимі одного пленарного засідання, часто відчувають себе не в своїй тарілці. Вони не відчувають повноту свого мандату і, ну, багато ми знаємо, і Арахамія зараз каже про кількість заяв, які вже написані. Ну, тобто, не всі психологічно готові працювати в такому ритмі. Але ми розуміємо, що найближчим часом виборів парламенту у нас не буде. Ми маємо працювати з тими депутатами, які є на даний момент. І це вкрай важливо і для обороноздатності.
Как говорили Игорь, друг, других депутатов у меня для вас нет. <chuckles>
<laughs> Да, да. Тому я просто хочу відзначити, що насправді а, така комунікація, вона вкрай позитивна. Я думаю, що насправді треба було б її вести на періодичній основі, не раз в два роки, а ну хоча б раз в місяць, раз в два місяці. І це б дозволило прибрати багато неузгодженостей, е, певної конспірології, яка навіть між депутатами йде, тому що депутати навіть читають постійно телеграм-канали і потім питають колег, а це правда, а це правда, а насправді це фейки, і так вони ширяться в парламенті. Ну, знову ж таки, треба показати, що президентська сила, вона єдина, вона може голосувати, бо почали, знаєте, з'являтися статті в інтернеті, що що це таке, там буквально пару голосувань, а й, там «Слуга народу» набирає двісті двадцять шість голосів, а їм потрібно постійно шукати підтримку. Ну, очевидно, президент спілкувався і про те, щоб голосували консолідованіше, що контакт буде кращий. Ну і зрозуміло, що попереду Наприклад, є питання по військовим. Президент же ж підняв тему, що двісті тисяч треба давати на передку. А я нагадаю, що якраз президент Зеленський в дві тисячі двадцять другому році, якраз з його ініціативи було встановлено тридцять тисяч, сто тисяч, оці всі теми. Тобто ми розуміємо, куди він далі веде. Він говорить про необхідність підвищення мотивації. Ну, врешті-решт, такі зустрічі вони мають бути, бо дуже часто е, враження, що Офіс президента якось автономно. Бачимо, що не автономно, влада працює в унісон, влада працює разом.
Пане Олексію, ваша думка, про що говорили, і до слова про, от пан Ігор згадав про е, бажання деяких депутатів, те, про що говорив пан Арахамія, скласти свої мандати. двадцять другого лютого зустрілися, двадцять першого лютого з'являється інформація про те, що В'ячеслав Медяник, член фракції «Слуга народу», вирішив достроково припинити повноваження народного депутата, тобто ще до зустрічі. І все ж таки прийдешна зустріч не змотивувала залишитися. Отже, про це також говорили, можливо, про щось іще цікаве, таке важливе.
Ну, давайте так. А, якщо депутат-мажоритарник, то він має розуміти, що виборів дійсно під час війни не буде. Ну, те, про що казав щойно Ігор. Да? Вот. І тут уже, як на мене, питання не в тому, втомився він чи вона, не втомились. А парламент – це державна установа, і тим паче це установа номер один на представницької демократії в парламентсько-президентській державі. А під час війни розводити оці от «хочу, не хочу», там «я уйду», там чи ще щось, ну, ви знаєте, це невідповідально. І я зараз говорю не про «Слуг народу», да? Я думаю, це ж очевидно. Я зараз говорю про, ну, окрім там, там про російських О П З Ж, їх там, ну, точно не має бути в парламенті, да? Я зараз говорю про представників демократичних сил, в принципі, да, або людей-мажоритарників з патріотичною позицією. Як на фронті люди щіплюють зуби, як в тилу люди щіплюють зуби, да? Отак от і вони працюють, вот, а не пишуть заяву на звільнення. Це моя особиста суб'єктивна позиція, я так думаю. От, якщо комусь не подобається, закидайте мене помідорами в коментарях. Вот. Відносно е, пропорційників, да, на кого послала партія, ну, то тут проблем немає. Ну, втомився, уходь. Інституційна сталість від цього не погіршиться, розуміло, да? Тому що прийде на його, на, на його місце, місце інша людина і, в принципі, голоси, я думаю, від цього будуть нормально збиратися. Те, що президент, переходимо до зустрічі, да? Те, що президент зібрався з фракцією, Ну, це правильно. Зрозуміло мені абсолютно, чому це не було, це не відбулося там раніше, да? Ну, пам'ятаєте, мабуть, хтось забувся, який вже був перший рік війни, да? І які в нас взагалі став, ну, ставали перед нами питання. Ну, при цьому, якби президент бачився, ну, там, з партією, з фракцією, ну, в нього були пріоритетніші питання, які він і реалізовував, тому у мене особисто тут немає питань жодних. Зараз ми бачимо, що війна трансформується, стратегія трансформується. А, от навіть ту тему, яку ми сьогодні заявили, да, про спілкування, про майбутнє двадцять п'ятого лютого, от це якраз же ж про цю трансформацію. І от через призму нашого формування майбутнього, якраз, як на мене, ця зустріч фракції відбулася, тому що, ну, якихось суперпозитивних рішень же ж не буде, це ж очевидно, да? Для того, щоб забезпечити матеріально додаткову мобілізацію по запитам Генерального штабу, ну, причому неважливо це, да, це буде там, про що казав там раніше Залужний, чотириста-п'ятсот тисяч, да, чи це буде сто тисяч, ну, ну це ж направду неважливо. Це величезне навантаження на бюджет. І десь ці гроші потрібно взяти. Плюс потрібно мобілізацію перезавантажувати, завершувати з цими бусиками і всім, всім іншим. Да? Тобто потрібно в, ціл, в цілому концепцію змінювати. Чи це, ну, і тут потрібні голоса, і тут потрібні голоса фракцій. Як на мене, тому і була зустріч не з партією, а з фракцією, тому що це питання набагато ширше. За ці, за цю каденцію багато хто з партії вже, ну не багато хто, є люди, скажімо так, буде правильніше, є люди, які вийшли з партії, але вони показують свою свідому позицію, підтримують Україну під час війни, підтримують президента і залишаються у фракції. Ну, тому, в принципі, як на мене, ну, якби мотивація президента була абсолютно зрозуміла, щоб, незважаючи, скажімо, на якісь домисли, про якісь там ем, слухи, про які щойно Ігор казав, да, що депутати щось там дізнаються з телеграм-каналів, щоб розставити усі крапки над «і», щоб все підзібрати під спільний знаменник і рухатись далі в потрібному для держави напрямку. Як на мене, всі ці речі логічні. І підтримка фракції «Слуга народу» від президента, ну, звичайно, була потрібна.
Ну і далі про найближче майбутнє. Так, двадцять п'ятого лютого має відбутися така велика серйозна розмова президента із секретарем ер ен бе у, з міністрами, з різними політичними діячами. Цю розмову анонсував Сергій Нікіфоров, речник нашого президента. Ну і найцікавіше, про що будуть говорити, тому що зазначалося, що буде правдива, чесна, серйозна розмова про дві тисячі двадцять четвертий рік. Чого очікуємо, пане Ігоре?
Ну, дивіться, знову ж таки, виходимо з тієї точки, що ми точно не можемо оперувати конкретними фінансовими ресурсами. Тобто ми бачимо мінливість а, американського напряму, є питання а, по окремим позиціям, той же Світовий банк, ніби узгоджено, приймаються зараз закони, але ну, все під питанням, знаєте. А, тому а, логіка яка? Що якщо якийсь із векторів все-таки не спрацьовує, то, очевидно, це доведеться компенсувати, ну, десь збільшеною кількістю там випуску О В Д П, але все О В Д П ви не покриєте. І станок запускати теж це не вийде, бо нас М В Ф просто порве на частини, і він не дасть нам цього робити. Відповідно, треба буде здійснювати секвестр державного бюджету, перерозподіл між статтями видатків, ну і, очевидно, повністю орієнтуватись на ті базові видатки, які, ну, без яких ми взагалі не вийдемо. Це, очевидно, компенсація дефіциту пенсійного фонду, це там певні соціальні видатки, але все, що стосується там будівництва, публічних закупівель, органів державної влади, органів місцевого самоврядування, то теж може бути питання, бо ми ж знаємо, що дотації відбуваються зараз, навіть рівень дотаційності наших громад, він виріс за рік, що показує статистика. Відповідно, ми маємо бути не в теплій ванні, не в рожевих окулярах, а чітко і ясно розуміти, що сьогодні відбувається. І не лише з фінансової точки зору, але й банально з військової, тому що фронт може рухатись. Ми маємо це розуміти. Ситуація в Авдіївці – це, ну, не одна громада, грубо кажучи, яку ми можемо тимчасово зараз втратити в межах, бо росіяни об'єктивно наростили велику кількість військ. І сьогодні президент, він же ж говорить прямо, що треба берегти людей. Це люди, це основна цінність. Відповідно, відхід на укріплення, там, де вони будуть побудовані. Ну і це якраз означає необхідність повністю зміни зараз державної стратегії на те, щоб ці укріплення були, на те, щоб ми побудували оцей так званий вал і, відповідно, і працювали в межах двадцять четвертого року, щоб утримати максимум території, наскільки це можливо, щоб готуватися до двадцять п'ятого року, коли буде можливість для нового наступу.
Пане Олексію, я розумію вашу позицію, однак от також у вас особливо хотів би спитати е, про те, що оця от розмова буде серйозною, дуже велике відлуння у соцмережах, і люди починають прогнозувати, говорити про, а можливо, перемовини, тому що дуже багато різних опитувань, і я розумію, що деякі можуть бути проплачені, деякі можуть бути фіктивними, але відсоток все ж таки українців, як ми розуміємо, які згодні йти на перемовини із росіянами, він зростає. Деякі говорять про цифри сімдесят відсотків, деякі опитування говорять про, про такий відсоток українців, які не проти перемовин із Російською Федерацією. Ну, чи може от, знаєте, промацування, можливо, не будуть говорити, але от таке варто очікувати. Чи змінюється у зв'язку із змінами на фронті настрої не лише у народу, а також там зверху в уряді України?
Я почув ваше запитання, я розпочну з його відповіді, а, скажімо, з, з, прямо, з прямої відповіді. От як це правильно сказати? Я не вірю а, в те, що буде якесь там промацування, як ви кажете, там, да, там перемовин на цій на широкій прес-конференції. Тому що коли ми говоримо про майбутнє, а тема заявлена про майбутнє, на майбутнє в, скажімо так, в заморожуванні конфлікту в, в даних конкретних умовах, по суті, на умовах Російської Федерації, ну це ж так, да? Ну, якщо ми говоримо про заморозку, ми ж говоримо про умови Російської Федерації. В даному конкретному випадку, те, що розганяється зараз певними там телеграм-каналами, як ви правильно сказали, проплаченими експертами, да, просто що воно не називається своїми іменами. Ну, типу, під, під, під соус перемовного процесу, на, типу, заморозки конфлікту, насправді, відкриваєш цю конфету, а там, в принципі, реалізація того, що хоче Путін. Ну, то от, от саме з цих, з цієї однієї першочергової причини я в це не вірю.
Мгм.
Тепер далі розвертаємо відповідь на ваше запитання. Чи розуміє президент, чи розуміють військово-політичне керівництво України, тим паче зараз воно перезавантажене, ті проблеми, які призвели до, скоріш за все, так, я з вами погоджуся, певних скептичних настроїв з боку населення. Це, звичайно, не сімдесят відсотків. Мені важко сказати, яка це цифра, тому що, може, може Ігор знає, не знаю. Не, не, не звертав увагу на таку зараз соціологію останнім часом. Вот. Але це точно, ну, не про те. Це точно не про те. А, зараз влада розуміє, що потрібно перезавантажувати мобілізацію, оскільки а, саме провал Т Ц К, ну, по суті, да, політики Т Ц К, вони призвели до цього падіння на бажання захищати свою батьківщину. По цілому ряду причин. Ми вже з вами про це казали, ну, в принципі, на одному ефірі, повторювати лишній раз, якби, ну, не бачу жодного сенсу. От, але те, що є розуміння, що потрібно шукати внутрішні резерви, а мобілізаційні, а не, а не продовжувати практику бусиків і, і на продажних Т Ц К деяких, да, і В Л К оцих колективних Борисових. Вот вся інформаційна лента в лямі, в налічки на керівника В Л К Чернігова. Ну, ну так нормальна людина подивиться на цю всю історію і скаже: слухайте, а вибачте за сленг, а в чому прикол? Да? А, лям
Так.
Просто трансляція не витримала, е, ляму, і вона зрозуміла.
цього, цього накала, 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 да.
Обурення пана Олексія і всього українського народу його обурення.
От, дивіться, я, я, я резюмую в цій частині, я резюмую в цій частині, а, потрібно було спілкування з людьми, да? Потрібно було з ними поговорити про майбутнє, і от я на цьому хочу звернути це особливу увагу і підкреслити про майбутнє. Тому що про наші поточні проблеми, в принципі, і так всі розуміють. Куди ми прийшли за два роки війни, в тому числі і в економічній, да, в економічній сфері, також, в принципі, усім це зрозуміло. Те, що потрібно перезавантажувати багато процесів і в економіці, і в прийнятті політичних рішень, і мобілізації, перш за все, до речі, це абсолютно очевидно. І от, як на мене, така зустріч дуже потрібна, і не даремно, як на мене, що вона проходить, в принципі, ну, да, в, в, в дати повномасштабного нападу Російської Федерації, тому що, ну, не тільки президент, але й все військово-політичне керівництво країни мають показати людям через журналістів, да, скоріш за все, куди ми рухаємося далі. І от відповідь на це запитання, або на ці запитання, да, їх, воно не одне точно, як на мене, це ключова, ключова ціль цієї прес-конференції. Але повертаючись на секунду до мобілізації, друзі, ну, потрібно ці ресурси шукати внутрішні, да? Багато говорили вже про людей, людей там, да, які відбувають покарання. Ну, а чому б їм не дати можливості добровільно приймати рішення, там, да, тим паче юридичних процедурних моментів по амністіям, по помилуванням. Ну, друзі, вони є, вони передбачені законодавством, там навіть велосипед не потрібно видумувати. Про людей, які в запасі, да, бувші військові, молоді пенсіонери, там сорок плюс, да, які ще абсолютно призовного віку і правоохоронці. Ну, от. Ну і, звичайно, потрібно, потрібно якимось чином все ж таки, ну, я, друзі, я сам буквально зараз повернувся з проходження там В Л К і так далі, тому подібне. Я на власні очі це бачив. Я, я не хочу про це говорити в прямому ефірі. Я просто хочу, щоб люди, які нас дивляться, розуміють, що от ми втрьох розуміємо, про що мова. Але просто я навіть не хочу озвучувати цю всю історію.
Ігор же ж також показав. І тут дуже сильна позиція від наших правоохоронців. Ми бачимо зараз навіть на цьому мільйоні від Ес Бе У, від Служби безпеки України, від Державного бюро розслідувань, яке, ну, потужно показує результати насправді роботи. От вони мають дійсно виконувати зараз свою роботу, і на них дуже велика надія. Тому що, ну, потрібно, щоб відношення до людей потрібно змінювати насправді у тому, що там відбувається. Вибачте за довгий монолог, але ну потрібно було це сказати.
Наостанок. Так, так, важливі речі говорите, пане Олексію, мови немає, як то кажуть. Наостанок, буквально по хвилинці або по півтори хвилинки прошу. Питання таке глобальне.
Я, я Ігорю більшу часть піддаю, тому що я тут затягнув трошки.
За два роки повномасштабного вторгнення хочеться почути від вас, панове, думки. Топ-фейл, те, що не зроблено, і топ-надбання, топ один надбання Росії і, відповідно, України. Який їхній головний фейл, який їхній найбільший здобуток і, своєю чергою, в Україні. Я думаю, також є свої фейли і свої здобутки, але топ один. Пане Ігоре, вам слово.
Почнемо з України. Топ-здобутки – це загальна народна консолідація, яка змогла довкола нас все-таки акумулювати і зовнішню допомогу, і внутрішні ресурси, і змогла нам ці два роки триматися. Бо це не, насправді це не лише позиція там політичного керівництва, хоча особиста роль президента Зеленського не варто її тут применшувати. Насправді дуже багато на ньому зав'язано, але е, завдяки тому, що загалом проактивна частина суспільства відчула цю відповідальність, вона тягне це все через волонтерів, через військових напередку і так далі. Тобто ми показуємо, що навіть гра вдовгу Україна має цей, е, скажімо так, ресурс з точки зору і психології, налаштування. Так, з фінансами можуть бути нюанси, але власно те, що ми бачимо свій шлях вперед, ми розуміємо, що ми хочемо зберегти українську ідентичність, оце наш позитив. Негатив – те, що ми зарано розслабилися в тилу. Це відбулося, це дійсно так, люди подумали, віру в Зе Се У, все добре, я буду жити, як жив раніше. Тобто, як формат дві тисячі п'ятнадцятий рік плюс. Оце був най-, це найбільша проблема загалом суспільства, тому що подумали, та скоро це ж наступ буде в дві тисячі двадцять третьому році. Можна, значить, розслабитися. Розслаблятись не варто було. Треба оця консолідація далі її тримати. Далі, момент Російська Федерація, негатив їхній. Звичайно, повністю не продумана ця так звана С В О. Те, що у них відбулося оці перші три місяці, це і наша заслуга, і їхня невдача з точки зору спецслужбівців, неготовності. Тобто ми розуміємо, що друга армія світу показала себе другою в Україні після української.
А їхній позитив те, що вони справилися все-таки з основним ударом санкцій. Тут Набіуліна молодець, їхній Центробанк, не Путін, вона по факту спасла Путіна. І поки у них відбувається оця гризня між Мішустіним, між ще кимось, оці технократи, вони якимось чином зараз стабілізують ситуацію в Російській Федерації. І я дуже хочу, щоб вони пішли у відставку, тоді нам буде легше.
Пане Олексію, вам слово. Топ-здобутки, топ-фейли Росії та України.
Ну, звичайно, з України почнемо. Ну, відносно, відносно здобутків, це те, що ми за ці два роки остаточно виросли з цих коротеньких штанів. Ну, тобто, рожевих окулярів, я думаю, що більшості українців немає. Ну, можливо, є ті, які просто з чемоданами денег виїхали на початку, да, і тепер, там, в принципі, війну на собі там не так відчувають. Але, погодьтесь, друзі, таких людей небагато. Переважно більше, звичайно, на війну на собі відчула. Хтось був вимушений тікати з власних домівок, хтось був вимушений потім тікати навіть за кордон, шукати, як там виживати, шукати роботу. Це ж страшні речі, насправді, да? Ну, вот. А хтось залишився тут, хтось воює, хтось в тилу працює. Тому, ви знаєте, оці от розказні політиків, які, пам'ятаєте, ще там два роки тому ми чули на всяких там ток-шоу, там стратегії розвитку, там туди-сюди. Ми на це вже будемо дивитися, як на мене, абсолютно іншими очима, розуміючи а, специфіку політики багатовекторності, що не все не так однозначно, ну, от і так далі, і тому подібне. Да? Тобто, як на мене, це головне досягнення, що Україна стала дійсно, отримала справжній суверенітет, справжнім сувереном.
Дорослішою.
І не головно, якби, да, ми ж мали де-факто, мали де-юре, да, цей міжнародний суверенітет, тепер ми його отримуємо де-факто для, для самих себе.
Хвилина.
Да, і негатив, ну, негативом я відзначу, що, на превеликий жаль, економічний блок, і не тільки економічний, але здебільшого економічний, уряду не трансформувався належним чином під час війни. Тому що, ну, ну давайте відверто, запускати на В П К повноцінне, робити на цьому пріоритет державної політики потрібно було раніше. За це має відповідати, звичайно ж, ну, потрібно визначити, що за це має відповідати, я не кажу, що зараз, ну, от, але це точно потрібно робити.
Те, точно те, що потрібно було трансформувати і, і політику військовій царині, да, про те, що ми вже казали, і В Л К, точніше, да, і мобілізація, і, і В П К, оці аспекти точно потрібно було раніше робити. Тому як негатив я от це відзначу. Хоча в ньому є і такий присмак позитиву, що висновки, в принципі, зроблені, і я маю надію, в двадцять четвертому році цей негатив ми, може, і перетворимо на позитив, усвідомивши його. Да?
Про Росію, пане Олексію, так, прошу.
Про Росію ми вже, да, ми вже бачу, що по часу маємо завершувати. Із позитивів для Російської Федерації це, <clears throat> це те, що вони, звичайно ж, тут я з Ігорем, до речі, погоджуюся, діляю позицію, що вони встояли під санкційним тиском. І вони, але знову, але знову ж таки, розумієте, тим самим вони показали світові, що ці всі санкції – це фількіна грамота, що в своїй більшості це просто фіговий листок. Вот. І що потрібно, на прикладі Росії, потрібно їх трансформовувати і шукати дійсно дієві механізми. Тому, то, тому те, що вон, їм вдалося це зробити зараз, точно не означає, що завтра їм це зробити вдасться завтра. Тому, бачите, тут у нас такі плюси з признаком, з привкусом мінусів і навпаки. Ну, а мінус для них, звичайно, те, що їхня ця кришка, вона в суспільстві остаточно закривається. Ми бачимо, що Путін не боїться просто вбивати основного опозиційного політика Навального. Ну, просто не боїться. Путін не, не боїться проводити вибори на, на тимчасово окупованій території, абсолютно очевидно розуміючи, що ніхто ж їх не визнає, і ніхто його не визнає на наступний термін.
Мгм.
От і ця вся тотальна е, давка на, на, на звичайних людей, там, коли не просто там за білий листок паперу тебе там скрутять, да, вот, а просто за щось там в соціальних мережах люди отримують реальні сроки. Ну, тобто, довго така ситуація тривати не може, але, звичайно, тим людям, які зараз в Російській Федерації, можливо, співчувають Україні і мають, скажімо, і проукраїнську, і антипутінську позицію, зараз насправді не позаздриш, тому що в них щодня вся ця ситуація тільки становиться для них більш складною.
Я дякую, друзі, за те, що долучилися. Нашим глядачам дякую дуже сильно і нашим гостям дякую надзвичайно. Ігор Чаленко з нами сьогодні був, голова Центру аналізу та стратегії, також Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, керівник Міжнародної асоціації малих громад. З нами сьогодні спілкувалися, підбили такі підсумки, підсумки. Ну і будемо, звісно ж, вже в наступних розмовах, я думаю, перевіряти наші прогнози на найближче майбутнє. Що ж там такого двадцять п'ятого лютого відбулося, як це змінить нашу державу, дізнаєтесь на YouTube-каналі «Фокус». Сподіваюсь, зустрінемось наступного разу і всі будете тут. Павло Ковальчук з вами був. Підписуйтесь, лайки, коментарі. До нових зустрічей.
На все добре.